Там ясно тільки де Еней. О, будь, Тваринку Купідоне, любуйся, як Дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав.
В Рівненському драмтеатрі відбувся фінал фестивалю-конкурсу читців «Еней був парубок моторний» імені Володимира Федінчука.
В Центрі національно-патріотичного виховання позашкільної освіти восени стартував проект, присвячений Енеїді Котляревського. І оцей конкурс є одним із елементів цього проекту. Була ідея, ми її втілили разом із театром. Щиро вдячні театру за те, що почули нас. І це правильно, тому що конкурс імені Володимира Федінчука, актора, який загинув на війні, який грав головну роль Енея у виставі «Енеїда», і ми так само і хочемо і вшанувати пам'ять героя, і щоб навіть елементарно люди більш глибше познайомилися із Енеїдою.
З 98 робіт, які подавалися на конкурс, судді обрали 13 кращих, які тепер уже між собою змагалися за першість у фіналі.
Це дуже хороший конкурс, дуже потрібний, дуже важливий для нашого театру. І дуже хочу подякувати за цю ідею Центру патріотичного виховання, тому що для нас це дуже важливо. В нас іде зараз Енеїда і конкурс імені нашого Володі Федінчука. Він був моїм колегою. І це теж дуже щемно. А діти, я вам скажу, я дуже вражена, тому що діти настільки підготувалися, дуже цікаві, і декламація цікава, і дуже цікаві інсценізації.
Участь у фестивалі конкурсі взяли діти з усієї Рівненщини.
Для мене це досвід, по-перше, також нові знайомства, також це як поштовх до моєї професії, тому що я хочу бути співачкою. Тому для мене важливо вміти правильно говорити та декламувати вірші та бути на сцені.
Перше місце в старшій віковій категорії в номінації «Декламація» здобула учасниця з Острога, а в номінації «Інсценізація» колектив учнів з Радивилівської громади. Гран-прі дісталося колективу театральної студії з міста Сарни. В майбутньому до цього конкурсу організатори планують залучити і дітей з інших областей України. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.